Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні дуже цікава тема відео, вона відноситься до БМВшних двигунів серії М57. У них є одна спільна хвороба на всі їхні, всі серії, що на 46-му кузові, що на 60-му кузові, що на наступних кузовах. Я не знаю, буде видно, не буде видно, дивіться. Видно, що йде димок. І такого трошки синенького, такого легкого кольору. Коли ти даєш тапку в пол, нічого цього немає, якби. Це все проявляється в основному на холостому ходу. І часто густо це ти коли заїжджаєш до механіків, механіки бачать, що либо механік тормоз, либо клієнт лох, і він каже: о, та вам капіталку мотора, синій дим, це горить масло. Ні. Це проблема, як я сказав, М57 двигунів. У них є проблема з клапаном рециркуляції картерних газів. В чому полягає проблема цього клапана вентиляції картерних газів? Є 61 кузов 3.0 М57, так? Попередня версія в клапані вентиляції картерних газів стояла ось така штука, ось такий фільтр. Так? Це комплект прокладок, я це все потім поясню, покажу розумання. Далі, саме ось цьому кузові вже йшли М57 двигуни, просто йшов клапан вентиляції картерних газів, там йшла тільки мембрана і все, більше нічого нема. Це, власне, була проблема. І вже в наступних моделях, там в 10-му кузові, вставляли в цей клапан вентиляції картерних газів спеціальний пластиковий сепаратор. Так як ви, хто спостерігає там за моїм каналом, хто дивиться, я перед тим, як ремонтувати, я в основному ремонтую свої автомобілі, так? Я шукаю інформацію десь в інтернеті, подивитись, почитати і так далі. І відповідно, що я собі знайшов? Коли йде клапан вентиляції картерних газів, без нічого, одна мембрана, це найгірший варіант. У вас постійно буде летіти масло, особливо якщо мотор трошечки поїздив. Масло буде летіти у вихлопну трубу. І потім люди, які кажуть, що о, БМВ, скільки ти літрів масла доливаєш? Так, це заводський, можна сказати, що такий брак. Але він вирішується. Вирішується або цим фільтриком, або пластиковим сепаратором. У мене стоїть цей сепаратор. Найкраще рішення це є ось цей фільтр. А суперелітне рішення, допустимо, це взагалі поставити спеціальний oil catch tank. Тобто на місці клапана вентиляції картерних газів стає спеціальна там заглушечка з виходами під шланги, ставиться спеціальна ємкість під капотом, проводяться патрубки і коли відбувається вентиляція картерних газів, масло осідає в ту ємність, у вас нічого в вихлопну не вилітає. Але є один великий нюанс.
Ту ємність постійно потрібно буде контролювати, скільки набралось масла, виливати і так далі. Чому, допустимо, на старіших автомобілях стояв цей фільтр і далі від нього відмовились? Ви хочете, ну, допустимо, ви запитаєте, скажете, що інженери BMW розумні, вони там придумали, що без фільтра, чи придумали той пластиковий сепаратор, ти нам гониш. Так от, дивіться, в чому полягала проблема. Інженери BMW саме розумні. Через що в попередній моделі був фільтр? Тому що автомобіль создавався ще, як ми знаємо, інженерами на той час, і цей фільтр грав гарну, якісну роль. Він робив свою роботу якісно, нічого у вас вихлопне не летіло. Але був один нюанс. Хазяєва, які купували ці автомобілі з цими двигунами, так? Які не знали про наявність цього фільтра. Що відбувалося? Цей фільтр потрібно міняти там що 2-3 заміни мастила. Або раз на рік, скажімо так, так? Якщо його не міняти, що відбувається? Він в себе напитує, іде масло, воно є з якоюсь вологістю. Тут конденсується волога. Зимою, в зимній період, коли на дворі мінус, цей фільтр перемерзав наглухо. Починало давити масло через щуп, починало або забруднювався. От все рівно масло воно проходить в двигуні, якісь там частинки є переробітку двигуна, він забруднювався, забивалось. Тобто вентиляція двигуна йшла з ускладненнями. Що це давало? Це давало, знов-таки, починало гнати масло в вихлопну трубу, починало масло гнати в турбіну і починало масло гнати з мотора куди тільки могло. Тобто, от коли ви відкриваєте двигун, дивитесь, там все застяне, оце саме та ситуація. До цього призводило те, що ці фільтра не замінювалися. А проблема була в тому, що хазяїва, як правило, про них навіть і не знали. Чому? Тому що стандартний автомобіль, що ми міняємо? Повітряний фільтр двигуна, паливний фільтр двигуна, масляний фільтр двигуна, повітряний фільтр салону. Все, якби про цей фільтр ніхто не знав там до періоду часу. І зараз, як правило, людина, коли купує автомобіль, вона ж не питає, не вивчає, як там його обслуговувати. Отже, як нам, у мене стоїть, допустимо, зараз цей сепаратор. Його теж коли-неколи потрібно знімати, промивати, хто не знав. Я хочу поставити фільтр, подивитися, яка от буде, чи буде різниця, чи не буде різниці. Так, мені от цікаво, якби. Чому? Тому що я знаю, що в мене двигун нормальний, тобто він не ухайдоханий, тобто той синій димок, який ви бачили з вихлопної, це чисто проблема оцього клапана вентиляції картерних газів. Коли я зараз розберу, я вам розповім, в чому далі може бути нюанс і чому я впевнений ще, що Це я просто хочу перевірити. Поставлю фільтрик, перевірю. І потім, якби буде друга частина, можливо, відео, <clears throat> як я вже вирішу цю проблему, я догадуюся, як вона вирішується. Отже, зараз приступаємо, добираємось до цього клапана вентиляції картерних газів. Показую вам розборочку, які інструменти потрібно, як це все відбувається. Погнали. Те, що я вам зараз покажу, от ви хочете поміняти повітряний фільтр, добратися до форсунок, там, розібрати це все, там, я не знаю. Ну, повітряний фільтр, це 100% вам прийдеться робити цю саму процедуру. Нам потрібно зняти ось цей корпус повітряних фільтрів, цю кришечку, розпорочку, і потім ми доберемося до того, що нам потрібно. Отже, погнали, дивіться, знімаємо найперше резинку. Є нюанси. В цій резинці є ось такі направляючі. Ті, хто підсліпуваті, просто поклали, засунули і все. А ця направляюча, вона вставляється, ось дивіться, спеціально під неї отвір є, щоб резинка стала в своє місце. З тої сторони, до речі, така сама ж ситуація. Знімаємо резиночку. Це повітряні фільтри салону тут знаходяться, нам їх потрібно зняти. Що потрібно зробити, якби в цілому? І спочатку знімаємо сам корпус повітряного фільтра. Дивіться, ось він легко відщибається. Далі беремо головочку на 13, і тут є ось такі речі. Дивіться. Все, корпус повітряного фільтра, бачите, з фільтром вже потрібно замінити буде у нас в руках. Зробимо таку саму маніпуляцію з іншої сторони. Далі, дивіться. Є всього-навсього один гвинтик. Торкс на Т-25. З цієї сторони, ось він знаходиться. Ось він знаходиться. Бачите? Вушко. І там в корпусі таке саме вушко. Відкручуємо цей гвинтик, той гвинтик і показую далі. Дивіться, обидва корпуси повітряних фільтрів демонтовано. Далі, дивіться, 13 ключик. 1, 2, раз. Одна половинка знята. Дивіться. 3. О. Два половинка знята. Все. Далі обов'язково знімаємо розпорочку. Щоб зняти розпорочку, потрібно 1, 2, 3, 4 гвинти відкрутити. По-перше, торкс Т-45. По-друге, нюанс. Тут, коли автомобіль їздив, якщо все закручено добре, все якби знаходиться під напругою. Якщо ці болти відкручуються нормально, це і той відкручується поганенько. А особливо у мене, коли попередній хазяїн був долба... <clears throat> Бачите, він з'їв грані і просто болгаркою розрізав. Тобто, нюанс перший. Подивіться перед тим, як будете лізти, можливо, вам треба вже поміняти болти, тому що там вже майже нема грані. Це перший нюанс. А нюанс другий, так як я сказав, тут все під напругою, щоб грані не зривалися, перед тим, як відкручувати, візьміть молоточок і легенько стукніть 2-3 рази. І тоді у вас ці болтики крайні підуть нормально. Середні ці відкручуються взагалі якби без якихось питань. Зараз покажу. Дивіться, тобто я їх навіть не послабляв перед тим, як продемонструвати, як вони працюють на відео. Це ми зняли нашу розпорочку, далі знімаємо основну нашу кришку і ось цю другу додаткову. Тут, я не знаю кого як, у мене тут болти на 10. Беремо ключик з головкою подовше і відкручуємо. Кришку основну і другу половинку ми демонтували. Далі. Ось наш саме цей клапан ВКГ, вентиляції картерних газів знаходиться. Ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Ви поняли, це все він, це він один великий. Далі, щоб до нього якби повноцінно нам добратись, потрібно зняти обудову повітряного фільтра. Скручуємо цю додаткову кришку, потім скручуємо ось цю. Тут потрібно у нас <laughs> ось такий торксик, HV5 він називається. HV або HV5. Відкручуємо 1, 2, 3. Це знімаємо бокову кришку. Ця бокова кришка предназначена для контролю повітряного фільтра. Грязний він чи чистий. Щоб його замінити, потрібно відкрутити також оцей, оцей, оцей. Потім є ще там один. І ось десь тут орієнтовно ще один гвинтик. Погнали. Дивіться, я вам казав, є тут гвинтик. Ось бачите, ось він знаходиться. Зараз. Ось. Ось він знаходиться, так? Тобто ці, що зверху, їх якби видно і так. Ось. І є ще один тут на вуглі. Щоби тут на вуглі долізти до нього, там його камерою навіть не видно буде. Дивіться. Ти його не побачиш. Дивіться, щоб до нього долізти, потрібно щось тонке і довге. Але бажано, от у мене в комплекті в чемодані є ось така штука, вона гнучка. Бачите? Тобто вона гнеться дуже добре. От туди дуже добре підлізти цією саме гнучкою штукою, вигнути, щоб воно попало. В принципі, я вже якби тут був, робив це, знаю як. Все, дивіться, ми всі гвинти відкрутили. Тепер цю кришечку відкручуємо маслозаливну горловинку, закручуємо її, щоб туди нічого у нас не потрапило. Так.
Тобто обов'язково відкручуємо пробку, потім знімаємо цю штуку, інакше ви не знімете. І на силу нічого не тягнемо. Бачите, хтось вже колись тягнув, да, якийсь пан їблан. Дивіться, все легенько знімається. Гвинти у нас стоять в наших позиціях, вони звідти, в принципі, не випадають. Якщо, бачите, ось шайби спеціальні. Тобто спеціальна шайба для того, щоб він звідти не випадав. Якщо ви ту шайбу не поломите, все залишається на місці. Фільтр вже потрібно буде замінити, на наступний раз ми це зробимо. Дивіться, ось наш клапан ВКГ. Його, щоб витягнути, один болт, другий, третій, четвертий, 4 болти. Але бажано відкрутити ось цю рампочку, так, з проводами і відсунути її в бік. Тоді у нас буде взагалі повний доступ і не буде ніяких проблем. Потрібно відкрутити ось ці гвинтики, бачимо, так? Під них потрібно з однієї сторони спеціальний ключик, а з іншої беремо на 5, якщо у вас є в комплекті, там в чемодані десь там головки, і беремо такою головочкою. Він легенько відкручується, і потім, коли будемо закручувати його назад, не зажимаємо так, щоб очі вилізли, а легенько просто закрутили, тому що тут немає ніякої суперконструкції, що там треба, щоб воно витримувало. Тобто легенько закручуємо, легенько викручуємо і легенько закручуємо, щоб його не поламати. Цим же самим ключом ХВ5. Ми вже відкрутили, бачите, цю рампочку, дивіться, вона совається, ця пластинка. Відкручуємо вже якби гвинти нашого клапана. Наш клапан відкручений і вільно. Дивіться, так як ця планочка нам вже дає, витягуємо його догори. І ось наш, власне, дивіться, стоїть сепаратор. Той, який я вам казав, що навіть його, він вже стоїть в новіших моделях, навіть його потрібно обслуговувати. О, ось так це все виглядає. Отже, в попередніх версіях ішов оцей фільтр, який ми зараз будемо встановлювати. В попередніх серіях цього двигуна. В Е60, 61 кузові йшло взагалі без нічого. Ось ішов такий клапан. Тобто, щоб ви зрозуміли, ці клапана на цих двигунах, вони похожі. Просто єдиний нюанс, в оцей клапан з Е61 кузова на попередній ви не встановите. Він чуть-чуть тут пів міліметра по корпусу не грає. Так він схожий, все те саме. Тобто різниця є трошки в самому розмірі. Все. З попереднього двигуна сюди цей клапан не встановити. Тільки саму цю будову. Тому що тут трошки просто буквально там декілька міліметрів воно не стає. А так сам клапан так само, конструкція така сама, тільки там були Фільтр, як ви бачили, так? Далі в цьому двигуні йшло без нічого, отак йшло по заводському. І вже в F10 кузовах пішло воно ось такого з таким сепаратором. Цей сепаратор потрібно теж, тут, хоча тут нема що, якби особливо, подивіться, яка конструкція, так? Ось. Це конструкція типу циклон називається, я так розумію. Його бажано періодично знімати і промивати. Далі. Чому я казав, що хочу перевірити, чи допоможе мені цей фільтр чи ні. Тому що автомобілі BMW дуже по багатьох частинах люблять саме оригінальні запчастини. Це вже попередній хазяїн. Тут видно, я вам просто не покажу, дуже-дуже слабко видно. Це марка Febi. Тобто цей клапан в зборі вже був замінений. Але автомобілі BMW дуже люблять оригінальні запчастини. І ті люди, які стикалися з тим, що двигун в нормальному стані, все, але з вихлопної летить синій димочок, так? Буває масло десь там лізе з двигуна. Вони стикалися з тим, що ставлять цей циклон, ставлять фільтрик і нічого не дає. До тої порі, поки весь цей клапан не замінять на заводський BMW-шний, фабричний. Чому? Тут, в принципі, нема аж якоїсь такої конструкції. Ось тут стоїть клапан, який, в принципі, можна замінити сам. Можна замінити всю цю будову, а можна замінити саму цю кришечку самим клапаном. Так от, дуже схоже на те, що жорсткість цього клапану в неоригіналі не відповідає налаштуванням цих двигунів. Відповідно, коли ти ставиш оригінальний оцей весь клапан, так, оцю всю клапан вентиляції, плюс оцей фільтрик, тоді виходить найкращий ефект. У вас нема масла в вихлопній системі, у вас нормальне тиснення по системі, так? І нормальна вентиляція картерних газів відбувається при єдиному нюансі, якщо вчасно будете замінювати цей фільтрик новий. До речі, дивіться, тут в цьому циклончику, так, сепараторі, ламатись немає, якби по факту, де-факто чому. Його просто іноді знімаємо, промиваємо. Що може зламатися в ось цьому клапані? В ось цьому клапані тут є мембрана, її там видно, бачите, жовтенька, помаранчева. Як її можна перевірити? Ось дивіться, сосочок. Тянете в себе, чуєте? Чуєте? Тобто, якщо ви тягнете повітря, витягнули, все, далі не йде, значить вона ціла. Якщо ви тягнете і відчуваєте, що повітря йде, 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 це означає, що в цій мембрані є десь дюрдочка, так? Дирочка. Відповідно, її потрібно замінити. Ось, якби технологія проста і, якби, як то кажеться, не затєйлива. Якщо у вас ви перевіряєте цю мембрану заводський та клапан, то клапан не зачіпаєте, не потрібно його міняти. Якщо у вас тут мембрана ця ціла, все, в самій цій будові нічого замінювати не потрібно. Далі.
Є люди, які кажуть, знов-таки, ти що розумніший, чим інженери BMW. Дивіться. Інженери BMW, ось це я кажу, оця обудова де-факто тільки по корпусу самому не грає трошечки. Її можна підпиляти і вставити цей корпус попередній двигун. Але по факту все воно однакове. Оця штука стає в усі корпуси, щоб ви зрозуміли, в усі, допустимо, в мене 3-літровий двигун, так? В усі корпуси ВКГ на всі роки вона встане. Далі. Зараз я вам покажу, ми будемо встановлювати фільтрик. Замінимо нашу резиночку. Ось. Ми зняли старе кілечко, поставили нове. Ось воно. Дивіться. Це до того, що ви скажете, що ти що мудріший, ніж інженери BMW. Інженери BMW теж мудрі люди, тільки ми не завжди читаємо інструкцію. Дивіться, ми ставимо кілечко, ставимо наш новий фільтр туди. Він знаходить так плотненько. О. Став так. І дивіться, в корпусі фільтра є спеціальна ось така штучка. А в нас в комплекті з фільтром іде ось така штучка. О, це спеціально для того, щоб фільтр стояв на місці. Тобто інженери BMW передбачили наперед, що цей корпус може йти з повітряним фільтром, цей корпус може йти взагалі без нічого, так як він йшов фабрично на 60-му кузові. І цей корпус може йти з ось таким сепаратором. Поняли? Для тих, хто не поняв, якщо у вас проблеми летить з вихлопної, тепер чітко вже поясню. Якщо у вас проблеми летить з вихлопної, ви знімаєте цей фільтр, у вас нема нічого, можете поставити цей сепаратор або ось цей фільтрик. Якщо ви ставите, найкраща система з фільтром. Якщо ви ставите фільтр, але у вас щось продовжується, тобто, можливо, трошки покращилось, але ще щось летить з вихлопної, дивіться на клапан. Якщо у вас клапан вже не рідний, не оригінальний, тоді вам потрібно купити оригінальний ось цей клапан в зборі, BMW-шний, і поставити ось цей фільтрик. І тоді вам буде щастя. Далі беремо ось в комплекті, також йдуть прокладочки, дивіться. Ось вони у нас теж йдуть, їх потрібно замінити обов'язково. Ви купляєте новий комплект. Бажано, не бажано, а постійно, якщо от ви будете встановлювати цей фільтр, купуйте його. Не потрібно його купувати завжди в комплекті з ось цим пластиком. Є комплект, який просто фільтрик і дві прокладочки такі, і одна кругла, так? Тобто, ну, на декілька копійок воно буде дешевше, ніж за цим пластиковим вкладом. Його не треба постійно міняти. Але оці прокладки постійно потрібно замінити. Чому? Дивіться.
От болти. Що нам можуть сказати ось ці болти? Вони нам можуть сказати те, що попередній власник, як я вже казав, у нього були проблеми трошки з головою, і він вирішив економити на цих прокладках. Я коли зняв цей клапан, прокладки були в рівень. І чому болти такі вижаті? Тому що воно вже не вжималося. Прокладка вже вдавлена була стара, попередня, оці, так? І, відповідно, він хотів хоч якось то зажати, крутив на максимум, майже позривав грані, так? Не робимо так. Купуємо фільтр, купуємо ці прокладочки. Кожен раз, коли знімаємо фільтр, міняємо ці прокладочки, воно не так дорого. І ось ці вушка, їх не відриваємо, не викидаємо. Дивіться, і на одній старій, і на другій старій, і на нових воно теж є. Чому не відриваємо? Дивіться. Тут, щоб їх демонтувати, дивіться, ось вушко одне, ось вушко друге. Берете за це вушко, зараз я вам продемонструю. Дивіться, бачите? І прокладочка ось витягується, вона в руках моментально залишається. Бачите? Дивіться. Тобто її дуже легко за це вушко витягнути з того місця. Збірку здійснюємо в зворотньому порядку. До речі, стараємось гвинти закручувати не по черзі по колу, а навхрест. Цей, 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 цей. Поняли? Не так, щоб цей, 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 цей. Тобто гвинти завжди в таких речах закручуються навхрест. І не жмемо їх так, щоб випадали нам очі. Дивіться, чим я закручую. Тобто не потрібно тут закручувати якийсь такий метровий рычаг, так, не потрібно. Закручуємо від руки, щоб потім могти відкрутити від руки. Так, дивіться, наш клапан на місці. Нашу цю рампочку під провода закрутили на місце. Це ж ці гвинти не закручуємо, там не тянемо. Легенько закручується в пластик, легенько закручуємо. Тут немає ніякого навантаження. Це просто шина для того, щоб прокласти проводку. Тобто нема нічого, не потрібно тягнути. Корпус фільтра наш встановлюємо в зворотньому порядку. Що вам потрібно знати по корпусу повітряного фільтра? Ось це низ, дивіться. Бачите? Ось ця губа йде. А тепер дивіться корпус. Оця губа повинна зайти між корпусом повітряного фільтра і між цим бочком. Тобто воно повинно туди якби заскочити, бачите? Це внутрішня частина, виходить, це зовнішня частина. Якщо у вас воно не стане, ви будете закручувати, у вас вийде ось така ситуація. Тобто у вас поломиться корпус повітряного фільтра, прийдеться його клеїти і так далі. Як зробив хтось до мене не сильно толковий, скажімо так. Наш корпус повітряного фільтра зібраний, вдіваємо наш декоративний кожух. Побудова повітряного фільтра встановлюється дуже легко, є тільки один нюанс, дивіться. Ось, бачите, корпус і клапанець там резиновий. Ось. Він входить ось сюди. Відповідно, ось таким ось макаром, опа, стало на місце.
Нічого нікуди на силу не давимо, воно все стає у нас чудово. Все, дивіться, воно на місці. Просто якщо воно у вас там не війде, не буде влазити, ви будете десь його пхнути, щось будете ламати. Все стає легесенько. І в зворотньому напрямку фіксується ось таким чином. Раз. Дивіться. Бачите, вже він не піднімається. Ставимо другу половинку, так само закручуємо. І потім закручуємо цей гвинтик посередині. Отже, дивіться, ми заміну здійснили, я бачу, що з вихлопної трошечки ще йде димок. Ну це зрозуміло. Тобто там той сепаратор пропускав якусь кількість масла, так, воно є в системі, потрібно, щоб воно вигорілось. Потрібно бажано проїхати, дати просрачки, щоб пройшла ця система вентиляції, а далі будемо дивитись, помогло вам, не помогло, помогло воно нам або не помогло. Якщо не помогло, купуємо оригінальний клапан і дивимося, чи вирішилась наша проблема. Дивіться, після заміни фільтра я проїхав десь в районі 30 км, 25, так? Наступив декілька разів. Що я вам хочу вже сказати? Зараз я запустив автомобіль зранку. Тільки запустив і одразу знімаю. Взагалі нічого нема. І запах, тобто раніше було чути горівшим маслом. Зараз цього немає. Тобто я думаю, що ще треба проїхати деякий час. Я сьогодні буду їхати там на роботу, з роботи ще там в районі 50 плюс кілометрів намотаю. Подивимося, як воно буде, але я вже бачу покращення. Тобто вже нема. Ну от я зараз нічого не спостерігаю, не чую ні запаху. Просто камера не все передає. Ось так я спостерігаю, нічого нема, ніякого диму не йде. Побачимо, як далі буде. Дякую за увагу, лайк, підписка, комент.